Доброго раночку усім! Вітаю вас! Вітаю вас на прямому ефірі зі мною. Мене звати LAVRENIUK Алла. Такі прямі ефіри – це прям частина мене, тому що я надзвичайно щаслива передавати вам свої знання, свою енергію, свої вміння і взагалі робити все так, щоб ви були щасливі і вдосконалювали себе. Ну що ж, сьогодні в нас з вами дуже буде цікава тема, так? Перш ніж ми почнемо, декілька організаційних моментів для усіх новеньких. Беремо з собою обов'язково чай, каву, смаколики. Хтось, можливо, доїдає сніданок або тільки готує сніданок. Я сьогодні з кавою, як то, не дарма зробили <laughs> нашу брендову термочашечку, щоб я могла пити каву цілий ранок, поки проводжу прямий ефір. Також беремо з собою обов'язково зошит і ручку, обов'язково, для того, щоб мати чим записувати і мати на чому записувати. Тому що слухати – це добре, найкраще – це концентровано слухати, тобто коли ви слухаєте і усвідомлюєте те, що ви чуєте, а ще найкраще – це наступний рівень взагалі прекрасного усвідомлення і навчання – це записувати те, що ви чуєте. Тому що коли ви записуєте, ви не тільки поглинаєте інформацію, а також її відображаєте. Там вже працюють зовсім інші види пам'яті, які допомагають вам зафіксовувати інформацію на довготривалу, довготривалий час. Тобто це те якраз, що ви хочете. Що, як це вчити англійську мову так, щоб от один раз почути і запам'ятати раз і на все життя. Дуже просто. Це один раз почути сконцентровано, задати запитання, якщо вам щось не зрозуміло, і обов'язково записати. Ви можете потім це не відкривати, але ви це запам'ятаєте раз і на все життя. Що ж, я вас всіх вітаю. Скажіть мені, будь ласка, чи ви готові? Якщо готові, то давайте позитивні смайлики. Це означає, що ми будемо з вами розпочинати. Я бачу всіх моїх постійних глядачів. Доброго раночку! Доброго раночку, Ігоре! Доброго раночку, Леся, Мар'яна, Ольга, Тетяна, Вікторія. Доброго раночку всім! Так, боже, як я рада вас бачити. Юлія, доброго ранку! <laughs> Як я рада бачити вас, тому що без вас неділя – це вже не неділя. Так? Так як ви кажете мені, Алла, не зупиняйтеся проводити такі прямі ефіри, тому що без вас неділя – це не неділя. Так само і без вас. Так, бачу вас всіх, давайте тоді розпочинати, так? У нас сьогодні з вами буде одна з важливих тем, тому що ми вже будемо з вами розпочинати будувати речення англійською мовою. Так, секундочку. Будувати речення англійською мовою. Ми вже з вами пройшли іменники, які бувають, прикметники, які бувають, займенники, які бувають, множина іменників, порядок прикметників в англійському реченні. Так, ми вже з вами пройшли ось ці всі дрібні частинки, які, з яких будувати речення. А сьогодні, сьогодні ми з вами будемо проходити тему to be. Як казав великий Шекспір, to be or not to be, бути чи не бути.
Ця конструкція, сьогоднішня тема, вам допоможе вже почати будувати прості речення англійською мовою. Прості речення. Сьогодні я вам розповім, що таке за, що це за речення такі. Мар'яна пише, мені якраз потрібно домашню робити в академії по темі to be, з вами вивчу. Ну так я ж вам і в академії теж її пояснюю. <laughs> А сьогодні зараз ви можете взагалі на прямому ефірі її попрактикувати. Так, супер. Що ж, для когось це буде нова тема, а для, ну, а для тих, хто вже її знає, то якраз її повторять. Що таке дієслово to be? В основному для українців, для нас, ця конструкція досить таки складна для усвідомлення на початках вивчення англійської мови. Тобто, якщо ви зараз починаєте вивчати англійську мову, вам ця конструкція може бути трішечки складною. Тому що, по факту, є певні речення, де ми взагалі її не використовуємо, так? Ми її не говоримо, але в ем, англійській мові потрібно так говорити. Тобто трішечки базово будемо говорити в англійській мові, вам буде здаватися трішечки дивно, але так потрібно говорити, тому що так будується речення, повноцінне речення. Що це таке за речення? Що це за взагалі це таке? Це ось це маленьке слово «є», яке ми ставимо в українській мові, так? Це по факту, коли ми говоримо «я є студент», вона є вчитель, вони є учні, містер Пріслі є наш вчитель. В українській мові ми так не говоримо «є», так? Ми його опускаємо, тобто ми говоримо просто «я студент», вона вчитель, містер Пріслі наш вчитель, вони учні, вона гарна дівчина, я вдома. Тобто ми не говоримо «я є вдома», вона є вчитель, ми є студенти. Погоджуєтесь, так, зі мною? Усвідомлюєте зараз цей момент. А ось в англійській мові так говорити потрібно. Тому що в англійській мові є золоте правило. Має бути обов'язково підмет і присудок. Обов'язково має бути мама і папа. Має бути повноцінна сім'я. Тому обов'язково, якщо ви хочете сформувати англійське речення, у вас має бути обов'язково підмет і присудок. І ось цей якраз роль присудка, роль присудка в цьому реченні буде виконувати ось це дієслово to be. Окремо дієслово to be, воно перекладається як, воно перекладається як бути, існувати. Так? Воно е, по факту використовується от саме в цій формі to be, використовується, коли ми говоримо бути, існувати, ось цій формі інфінітива, коли невідомо, хто є. Але в теперішньому часі, коли ми говоримо, що хтось є десь, то у нас ось це слово «бути» буде змінюватись в українській мові, змінюється на букву «є». Наприклад, ми ж не говоримо «я бути вдома», «я бути студентом», «вона бути вчителем». Ні, ми говоримо «я є студент», «вона є вчитель». А тепер момент.
Такий маленький момент, на який потрібно звернути увагу. Якщо в українській мові в нас слово «є» однакове для всіх, я є студент, вона є студент, ми є студенти, вони є студенти, то в англійській мові, в англійській мові ось це слово «є» буде мати три форми. Тобто воно не буде однакове для всіх нас осіб, воно буде мати три форми. І це важливий момент, на який потрібно зараз звернути увагу. Але перш ніж ми перейдемо до побудови самого речення, і що це взагалі за речення такі, коли ми будемо використовувати наше дієслово to be. Так, зараз трішечки себе зміщу в інстаграмі. Поки я роблю такі міні-паузи, не забувайте, у мене маленьке таке нагадування, не забувайте ставити лайки під час трансляції, тому що ваші лайки, ви так отапайте на екран, ваші лайки, це означає, це показує соціальній мережі, що вам це цікаво, що ця інформація цінна, і ви допомагаєте мені просувати мене як експерта, просувати мене як людину, яка дає знання, тому я буду вам надзвичайно вдячна. Дякую вам. Так ось, що це за такі речення, коли ми будемо використовувати саме дієслово to be, так, ось це є говорити. Це речення про стан або почуття. Тобто, коли ми говоримо, що хтось є якийсь. Я щасливий, I am happy. Я є щасливий. По факту ми говоримо англійською мовою. В українській мові в нас немає ось цього є, але ми розуміємо, що воно там є, так, воно там існує, а в англійській мові має мати, має бути обов'язково I am happy. Тому що в даному випадку в нас є підмет – це I, am – це присудок. Золоте правило англійської мови. Підмет і присудок. Це прям золоте правило, якщо ви хочете говорити англійською мовою. Далі, коли ви говорите про професію або роль в суспільстві, наприклад, вона лікар, він лікар, так? He is a doctor. He is. Тобто ми бачимо, у нас тут є теж ось це дієслово to be, is, яке перекладається як є. Тобто, якщо ви зараз послідкуєте по тому, за тим, як я говорю, я говорю, тут є дієслово to be, так, є. Вона, він є лікар. По факту в українській мові ми його використовуємо, але упускаємо, так, ми його просто упускаємо. А в англійській мові нам його опускати, тобто пропускати в реченні не можна, тому що без нього не буде речення. Ми не можемо сказати he a doctor. Що he a doctor? Іноземці завжди будуть думати так, то що він робить? Він існує? He is a doctor. Він являється лікарем, чи він працює з лікарем? Так? He works with the doctor and so on. Тобто має бути обов'язково дія, яку буде виконувати особа в реченні. Обов'язково. <laughs> Домовились. Наступне. Місце знаходження. Коли ви говорите про місце знаходження, ми є в парку. Українською мовою ми будемо говорити просто ми в парку, англійською мовою ми будемо говорити we are in the park.
Опис людини чи предмета. Вона красива, так? Вона є красива. She is, a, she is beautiful. Обов'язково. Обов'язково. Це прям базове правило, коли ви говорите, коли описуєте когось, має бути обов'язково це от am, is, are. Тому що окремо to be, так, ось ця конструкція to be, назва загальна, ця назва цієї конструкції перекладається просто як бути. Ми ж не говоримо українською мовою, вона бути красива, так? Тому ми будемо говорити, вона є красива. І останнє, це коли ми говоримо про вік, коли говоримо кому скільки років, ми говоримо по конструкції я є двадцять. I am twenty years old. А, вона є там тринадцять. She is thirteen years old. Або просто ми можемо говорити I am twenty, так? Але не me is і так далі. Ми говоримо через I am, я є якогось віку. Хоча от тут теж багато студентів на початках стрес, типу, ми українською мовою говоримо мені, мені, а англійською мовою потрібно говорити я є двадцятилітня, так? Я є двадцять, я є тридцять. Ну, я в даному випадку я є тридцять один. I am thirty-one. Домовилися? Супер! На даному моменті, коли ми використовуємо, що це за речення і які ви вже речення зможете будувати після сьогоднішнього прямого ефіру. Зрозуміло? Якщо зрозуміло, напишіть, будь ласка, так, це означає, що я можу переходити до наступного слайду. Але я вам скажу так, що якщо ви мене сьогодні уважно послухаєте, то сьогоднішній прямий ефір, після сьогоднішнього прямого ефіру, ви вже зможете будувати речення про стан або почуття, про професію або роль в суспільстві, про місце знаходження, про опис людини чи предмет, про вік. Тобто ви можете вже будувати маленькі такі розмови. Погоджуєтеся? Тому не дарма ви сьогодні прийшли на, до мене на зустріч. Дякую вам. Чудово. Переходимо з вами до наступного слайду. Момент, на який я хочу дуже звернути увагу, щоб у вас не було в подальшому таких помилок. Так як я вже говорила, ми ось сьогоднішнє речення – це речення, коли в нас немає по факту дієслова. Тобто я вдома. Це коли ми говоримо я є вдома. Але якщо у вас з'являється дієслово, наприклад, я сплю вдома, то ми ось сьогоднішню тему тут не використовуємо. Тому що ми не можемо сказати я сплю, є вдома. Розумієте? Або я є сплю вдома. У нас є речення взагалі в українській мові, у нас є речення або з дієсловом, так? Ось цим я сплю вдома, я працюю вдома, я граюсь вдома, я прибираю вдома. Тобто, коли відомо, яку дію роблять. І є просто я вдома. Невідомо, яку дію роблять, просто існує людина там вдома. Я вдома. Все. Ось тоді, коли у вас немає дієслова, і ви можете поставити ось це слово є, я є вдома, і воно буде туди органічно входити, то по факту ви там і будете ставити ось це дієслово to be, am, is або are в відповідному часі. Домовилися, щоб потім не було такого, що Я сплю, є вдома. Ні, <laughs> є тільки окремо або я є вдома, або я щось роблю вдома. Домовилися? Супер! Переходимо з вами далі, вже безпосередньо до того, як будемо будувати ці речення. Є три типи речень в будь-якій мові, є три типи речення. Є стверджувальне речення, коли ми щось стверджуємо, є заперечне речення, коли ми заперечуємо, і є запитальне речення, коли ми запитуємо. Так ось, почнемо з вами зі стверджувального речення. Стверджувальне речення – це коли ми по факту розповідаємо якусь думку, щось стверджуємо. Ось тут ми будемо будувати теж за простим таким принципом. Ми будемо ставити спочатку підмет, потім форму нашого дієслова і по факту далі другорядні члени речення. Це прості речення, тут немає якихось там е, складносурядних, складнопідрядних і так далі. Ні, ми будемо з вами будемо будувати, вчити сьогодні тільки прості речення. Наприклад, I am, ми am використовуємо завжди з I. I am. У нас є три форми дієслова. Am, is, are. Am ми використовуємо з I. Я. Я єдина така в світі, запам'ятайте собі це, я індивідуал, я єдина існую така унікальна в цьому світі, то й для мене теж придумали унікальне дієслово, унікальну форму дієслова am. I am. I am a student. Обов'язково. I am a student. Я студент. Я є студент. Далі, is ми використовуємо завжди з he, she, it. Завжди. He, she, it is. He is my friend. Він є мій друг. He is my friend. Are ми використовуємо з we, you, they. Тобто з усіма решта. We, you, they. І виходить we are ready. Ми готові. We are ready. Ми готові. Ми є готові. Бачите? Тобто українською мовою ми не будемо це говорити є, так, ми це будемо опускати, ну це класичний такий підхід. А ось англійською мовою ми завжди говоримо є. I am a student. He is my friend. We are ready. Домовилися? Хорошо. Наступне, як побудувати заперечення? Тут взагалі дуже просто. Ми просто беремо часточку not, просто беремо часточку not і додаємо до нашого дієслова to be. Так? От ви бачите, у нас вже не am, а am not. Не is, а is not. Не are, а are not. Тобто, коли ви хочете сказати, що хтось не є кимось, не є кимось, українською мовою ми говоримо не є, а англійською мовою ми говоримо є не, так? Am not, is not, are not. Тобто ми додаємо, просто додаємо, так? Не ставимо перед ним, а додаємо. І в нас виходить я не стомлена. I am not tired. I am not tired.
Він не зайнятий. He is not busy. He is not busy. Ми не запізнюємось. We are not late. Так, ми не є спізнені. We are not late. Є скорочені форми. Is not скорочується до isn't. Так, в дужечках ви це бачите. Are not скорочується до aren't. Aren't. І воно так і звучить. He isn't busy. He isn't busy. We aren't late. Excellent. Супер. Бачите? Все дуже просто. Дуже просто, якщо все детально вам пояснити, і ви, відповідно, мене будете слухати. Як же ж будується запитання? Ось тут слухаємо мене уважно, так? Як будується запитання? Ми ось цю форму am, is, are переносимо перед підметом. Змінюємо місцями, так? Змінюємо просто місцями. І в нас виходить am I, am I right? Я права? Am I right? Я права? І вам відповідають yes, you are right. Ти права. Юлія пише, you are the best teacher. А-а-а! Побудоване речення ідеально. You are the best teacher. Ви є найкращий вчитель. А я скажу так. You are the best students. Ви найкращі студенти. Просто найкращі студенти. Супер, супер. Так ось, ми запитання використовуємо тоді, коли ми хочемо щось запитати. І ось тоді, коли ви хочете, наприклад, запитати, чи вона в школі, то ви будете говорити is, тобто це буде запитання, починатись запитання буде саме з am, is, are. Is she at school? Is she at school? І від того, що ви починаєте своє запитання саме з am, is, are, відповідно, у вас і виходить запитання. Тому що якщо ви скажете she is at school, то це ви ствердите, так? То ви, ви скажете, ви повідомите це, вона в школі. А якщо ви хочете запитати, чи вона в школі, то ви будете питати is, міняємо місцями, is she at school? Окей? Are they your friends? Чи вони є твоїми друзями? Так? Вони твої друзі? Are they your friends? Так? Am, am I your teacher? Чи я ваш викладач? Am I your teacher? Am I your best teacher? Чи я ваш найкращий викладач? Погоджуєтеся? Yes, I am your teacher. Так, я ваш вчитель. Супер, прекрасно. Тобто з цим моментом як будується стверджувальне, заперечне, запитальні форми, зрозуміло?
Напишіть так, чи ви все зрозуміли. Нагадую вам, що am, is, are – це лише ось це маленьке слово є в українській мові. Вона є вчитель, ми є вдома і так далі. В українській мові ми це опускаємо, тому для українців е, досить таки складно приловчитись, так? Тут більше більш про практику, приловчитись використовувати це, коли в українській мові ми це не використовуємо. Хоча треба просто запам'ятовувати, що в англійській мові є золоте правило. Підмет і присудок. Обов'язково в кожному англійському реченні. Підмет і присудок. Супер, супер, супер. Тепер давайте міні-шпаргалку, щоб ви собі зафіксували. Am ми використовуємо завжди I am, I am. Далі he, she, it is зі всіма решта are. Тобто I am, he, she, it is зі всіма решта are. Це золоте правило, яке ви маєте теж зафіксувати собі. Що обов'язково потрібно теж запам'ятати, що ми не говоримо є робити, є спати, є ходити. Є окремо речення з є, наприклад, вона є вдома, she is at home, і є окремо речення з робити, спати, ходити. She sleeps at home. Тобто вона або є, she is at home, вона або спить вдома, she sleeps at home. Не може бути одночасно і є робити, є спати, є ходити. Домовилися? Так, давайте зараз напишемо англійською мовою слово deal, пишеться D A L. Це означає, що ви зі мною домовилися, що ви не будете тепер робити такі базові помилки, які роблять інші, які не ходять до мене на прямі ефіри. Ви будете говорити або вона є вдома, або вона спить вдома, працює вдома, прибирає вдома. Тому що ви в мене молодці, ви приходите до мене на заняття. І ви вивчаєте англійську мову. Супер, бачу, deal. Прекрасно, прекрасно. Стосовно використання дієслова to be в минулому і майбутньому часі, то ми зараз розбираємо саме тільки просту побудову конструкції дієслова to be в теперішньому часі, для того, щоб ви це запам'ятали і зафіксували. Якщо ви хочете вивчати цю форму в майбутньому часі, то welcome до моєї академії, там вже більш детальніше ви будете розбирати кожну тему. Ну а ми з вами на прямих ефірах розбираємо одну маленьку тему на прямому ефірі, щоб ви це все зафіксовували. Супер, супер. Ну, а якщо ви реально хочете вивчати англійську мову зі мною, так, то і хочете зробити цей крок і все-таки вийти на якийсь рівень А один, А два, Б один, Б два, почати її вивчати з нуля, то і готові вже починати, то нагадую вам, що двадцять сьомого серпня, це останній набір, вже зараз відбувається, двадцять сьомого серпня він закривається, двадцять сьомого серпня стартує навчання в мене на, в академії на всіх рівнях А нуль з нуля для дорослих, А один, А два, Б один, Б два, і це останній набір по старій ціні, тому що двадцять восьмого серпня буде вже підвищена ціна на навчання, тому рекомендую вам швиденько записатися, тому що кожного дня пишуть багато студентів, які хочуть записати, забирають собі найкомфортніші групки і години навчання. Тому моя вам рекомендація, чим швидше ви напишете, тим швидше ви собі заберете комфортний час навчання. Супер! Ідемо з вами далі.
Давайте з вами попрактикуємо. Так, беремо собі клавіатуру, зараз вмикаємо і будемо з вами попрактикуємо, як ви це все зафіксували. Так, перед вами є речення. Вона щаслива. Як ми скажемо? Що ми тут поставимо? Am, is чи are? А ну-ка, попробуйте зафіксувати. Зверніть увагу, що ми використовуємо тут she. Вона. Якщо в нас використовується he, she, it, то що ми будемо ставити? Супер! She is happy. Excellent! Very good! Very nice! Так, супер. Наступне речення. I a teacher. Я викладач. Що ми тут поставимо? Зверніть увагу, що в нас тут головний герой – це я. Якщо в нас головний герой я, то що ми робимо для мене? I am a teacher. Excellent. I am a teacher. Бачите, як все дуже просто? Прекрасно, прекрасно. Наступний приклад. Вони з Лондона. Вони є з Лондона. Що ми тут будемо робити? Пам'ятайте, шпаргалка I am, he, she, it is, але they, всі решта, що ми тут будемо робити? They are from London. Excellent! They are from London. Супер, супер. Бачите, які у мене молодці? Давайте ще. Ми не стомлені, так? Ми не стомлені. Як ми скажемо, ми не стомлені. Am, is чи are? Пам'ятаємо, I am, he, she, it is, усіма решта are. Так? We are not tired. Excellent. Мені вже здається, що ви вже сьогодні вийдете з прямого ефіру, зустрічі, вже вивчите багато нових слів. We are not tired. Excellent. Так, давайте ще попрактикуємо. Так, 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 секундочку. Ви готові? Як ми скажемо, ви готові? Запитання. Запитання ми починаємо з дієслова to be. Тобто ми на початку ставимо am, is або are. Як вибрати? Ми дивимося, хто головний герой. У нас головний герой ви. You. З you ми будемо використовувати are. Perfecto. Are you ready? Are you ready, my dear students? У мене для вас, до речі, буде дуже крута новина. Я зараз ще декілька слайдів вам покажу і розповім вам новину, щоб ви теж не пропустили. Звісно, так, про підняття ціни я вам сказала, щоб ви не забули, так, щоб ви написали мені, якщо ви хочете зі мною вивчати англійську мову, щоб ви написали мені в Дірект. Так? Супер, супер. А також розповім ще одну новину. Excellent. І в нас виходить, ось такі були правильні відповіді. She is happy, вона щаслива. I am a teacher. Я вчитель. They are from London. We are not tired. And are you ready? Ви готові? Супер. Тепер розповідаю вам е, декілька моментів, на які потрібно звернути увагу Перший момент. Е, в мене завтра стартує воркшоп для початківців з англійської мови. Тобто, якщо ви хочете е, почати, спробувати вивчати англійську мову і вже готові робити там перший крок, вже готові вступати на навчання, то ви пишете мені в особисті повідомлення. Якщо ви зараз ще думаєте, сумніваєтесь, шукаєте собі, підбираєте, то я вам, вас запрошую усіх на безкоштовний воркшоп з англійської мови, який називається «Часи для початківців». Ми будемо з вами там розбирати такі базові часи, базові часи, як Present Simple, Past Simple і Future Simple. Це буде три дня практики, плюс на четвертий день буде прямий ефір зі мною, де ми поєднаємо ці всі часи разом. Тобто в понеділок, завтра це вже стартує, в понеділок ми з вами розбираємо Present Simple, разом з практикою, я буду ручкою писати, ви будете за мною повторювати. Вівторок ми розбираємо Past Simple, в середу розбираємо Future Simple, майбутній час, так? А в четвер у вас буде зустріч зі мною, де ми всі ці три часи поєднаємо разом, зміксуємо, і ви побачите, більше їх не будете плутати. Чим корисний цей е, воркшоп, особливо для початківців? Тому що е, я хочу вам показати на початках вивчення англійської мови, що вам не потрібно в голові думати і вибирати між дванадцяти е, англійських базових речень, так? Ви можете просто використовувати, якщо ви тільки починаєте вивчати англійську мову, ви зараз от прямо на рівні А нуль, тільки починаєте це все робити, вам не потрібно вибирати між дванадцятьма часами англійської мови, що використовувати, ви можете використати всього три базових часи. І не думати, чи це past simple, ой, чи це present perfect, чи це present perfect continuous, чи це, не дай Бог, якийсь present continuous і так далі. Тому що ви тільки починаєте вивчати англійську мову. Вам, щоб говорити, не потрібно е, двадцять хвилин дивитись на свого співрозмовника і думати, чи правильний час ви використали. Тому що ви маєте право, ви маєте право використовувати тільки три базові часи, і вас спокійно зрозуміють. А вже потім, коли ви будете на вищих рівнях, ви вже будете вдосконалювати своє мовлення іншими граматичними часами. Але на початках, саме для початківців, тому, тому цей воркшоп саме для початківців, я вам рекомендую прийти на нього, долучитися, попрактикувати, вивчити, тому що там я буду показувати ще також магію вивчення слів без зубрьошки, як запам'ятовувати слова і не зубрити їх, тому що весь воркшоп він буде будуватись саме на певній кількості дієслів і на певній кількості іменників. Тобто я взяла список слів, на основі яких будуть всі речення, і ви вже під кінець четвертого дня на прямому ефірі зі мною ви вже вивчите їх самі того не усвідомлюючи як. Тому що слова запам'ятовуються не по зубрінню, слова запам'ятовуються по використанню. Ми їх будемо весь час використовувати на кожній кожній практиці. Тому е, запрошення на цей воркшоп в мене є в шапці профіля. Натискайте в ша- на шапці профіля, заходьте до мене в інстаграм або на соціальну мережу, на якій ви мене бачите. В мене є в шапці профіля є основне посилання на воркшоп. Просто натискайте його і заходьте, долучайтеся. Не забудьте перейти в канал, тому що спочатку вас перекине на бота, А бот вам видасть посилання на канал. Долучайтеся в канал, там вже йде знайомство, там вже йде спілкування, там є розклад, є все, коли що буде. Тому моя вам особиста порада. Долучайтесь до воркшопу. Це безкоштовно. Я це роблю для вас, щоб зробити ваше вивчення англійської мови легким, комфортним і щоб у вас зник цей страх перед англійською мовою. І вона вам була легка, і було це відчуття, що я можу. Я вам цьому допоможу. Тому дякую вам за сьогоднішній, за сьогоднішнє заняття, дякую вам за сьогоднішній прямий ефір, дякую за вашу практику. Буду чекати на ваші коментарі. <laughs> Обов'язково на ваші коментарі, коли я зараз завершу це все. І дякую вам за те, що приходите до мене і вивчаєте англійську мову зі мною. До зустрічі завтра з вами на воркшопі. See ya!